Зараз ви почуєте мову, по якій луганчанин упізнає свого навіть у натовпі. Луганщина — це вибух мовних барв, сплав десятків культур, де кожне слово як окремий спогад. Тут німці подарували тремпель, тюрки — бакаї, а українці з різних областей додали свій колорит. Почнімо з дому та двору. Лутка — це дверна рама, об яку всі бодай раз билися мизинцем. Багет — карниз для штор, а не булка. Тремпель — вішалка для одягу. Переноска — продовжувач. Віхтик — ганчірка, циберка — відро, чувал — великий мішок для всього на світі, ослінчик або стулка — маленький стільчик, кутьонок — цуценя, сказане з ніжністю, лайба або лейба — велосипед, тяпка — сапка для городу. Одяг і взуття теж мали свої назви. Педалі — це кеди або кросівки, змійка — застібка, блискавка, лопуцьки — величезні капці, мастерка — спортивна куртка, лапсердак — старий довгий піджак, манатки — речі, що треба зібрати. А тепер до найсмачнішого. Синенькі, баклажани, тютіна, шовковиця, після якої руки фіолетові тиждень. Тормозок — їжа з собою, особливо шахтарська, минтуси — солодощі, марципани — вишуканості, про які дід скаже: несерйозна їжа. Робітничі та вуличні слова: коногонка — шахтарський ліхтар, ампула — стрижень для ручки, тьорка — гумка-стирачка, гендель — дешевий, але улюблений заклад поїсти і випити. І кілька фірмових луганських виразів: порожняк — пусте діло, труба — повний провал, шухер — переполох, тюля, а шо? Здивування по-нашому. Що його казать, якщо воно конечно? Тобто усе вже ясно. Мова — це пам'ять, це те, що тримає луганчан разом, навіть коли дім далеко. Пишіть у коментарях свої улюблені слова й вирази з луганської мови, зберемо їх разом.